Вітаю! З вами Олександр Масляний. В цьому блозі ми розглядаємо практичні питання, які пов'язані з ідентифікацією, підбором, монтажем та експлуатацією промислових компонентів. Сьогодні розглянемо практичне питання, яке задає один з наших клієнтів: чи варто змащувати ущільнення spin-on фільтрів? А якщо варто, то чим? Отож, перша частина відповіді. Так, ущільнення фільтрів треба змащувати. Але друга частина. Не консистентним мастилом, а або маслом, або паливом. В залежності від типу фільтрів, е, який саме у вас є. Отож, не консистентним мастилом, а оливою, маслом чи паливом. Ви трішечки тонким шаром змастили, руками до головки фільтру накрутили, а потім, орієнтуючись на підказки, які є на фільтрах, ви докручуєте. В даному випадку ми бачимо, що треба ще руками, підкреслюю руками, без застосування інструментів, докрутити фільтр на пів оберту. На півоберту з моменту, коли у нас ущільнення вже доторкнулося, стикнулося з а, поверхнею головки фільтру. Дотиснули на півоберта в даному випадку. Все, у вас фільтр готовий к експлуатації. Якщо ви будете змащувати консистентним мастилом, це призведе до того, що буде відповідні відкладення, і це негативно впливає на герметичність ущільнення, на його якості, на довговічність роботи цього ущільнення. Отож, змащуємо правильно, правильними речовинами, правильно експлуатуємо свою техніку. А цьому україномовному технічному каналу ставте лайки, вподобайки ваші, діліться коментарями і поширюйте наш контент. З вами був Олександр Масляний. Побачимось.